Всім привітик! Думаю, всі знають, що я проводила конкурс і зараз його проводжу. Хочу підвести результати. Так як артів для мене було малувато, я взяла ще й оброботки. Все оцінюється так само, будь ласка, не хейтіть мене. Ну що ж, почнемо. Перше місце займає оброботка від Мілако. Мені дуже вона подобається, дев'ять з десяти, тільки трошки з'їхав рот, та мені не подобається, що вона без брів. І зірочки, в принципі, не дуже пасують, але норм, дев'ять з десяти. Я намагалась знайти, від кого ця оброботка, але я, на жаль, забула. Друге місце займає якась просто принцеска, це просто суперово. Але бровки я б порекомендувала змінити і губи. Третє місце – це оброботка від Крісти. Дуже миленька, тільки тіні намальовані трошки погано, не розмито, очі не оброботані і рот і брови трошки з'їхали. Це не дуже, ну, це не дуже виглядає. Це лише моя думка, але прикольно. вісім з десяти. Тут же підходять арти мої, моєї ос, Стейсі. Я просила арти, а не оброботочку, але оброботочка прикольненька, миленька, взагалі зауважень немає. десять з десяти, тільки, на жаль, це не арт, маю зняти. І нарешті останнє місце від Вероніки. Тут, е, сонечко, я не хотіла тебе образити, ти старалася, але в мене дуже багато зауважень до цього арту. Ти молодчинка, арт прикольний, але ти дуже неохайно його намалювала, це раз. Два, в мене не така футболка в мого персонажа. Три, дуже, ну, ну взагалі арт неакуратний. І, ну, трошки погано намальовано, але якщо ти ще не добре вмієш малювати арти, то зійде. На жаль, ти зайняла останнє місце, але це не значить, що твій арт жахливий. Ти добре малюєш, просто мені він не подобається. Всіх люблю, всім па-па!